Сьогодні хочу розказати вам про стартовий набір новачка від компанії Фармасі. Це набір з декоративною косметикою, в який входить 5 топових продуктів компанії. І перший продукт це туш Zen. Вона має насичено чорний колір, силиконову кісточку. Робить вії довгими. Та розділяє їх. Друга позиція це рідка матова помада. Колір ми самі не обираємо. Компанія кладе його рандомно. Кожного разу може випасти якийсь інший колір. І в моєму випадку це 212-й помада неймовірно стійка. Носиться до 8 годин, не залишає слідів. Та на, на одязі, на посуду на чашках. Наступна одиниця це праймер основа під макіяж. Коли ми накладаємо спочатку на обличчя праймер, а потім тональний крем, то маємо ефект, як наче професійний макіяж. Тому що праймер заповнює всі пори, зморшки. І наносячи тональний крем, ми бачимо неймовірний результат, коли шкіра рівна, гладенька, тональний BB-крем. Це неймовірний тональний крем Обожнюю і CC крем і BB наш, тому що в складі мають натуральні олії, вітаміни. Додатково мають в своєму складі SPF 15 конкретно BB-крем. Також кладуть рандомно відтінок. Може бути перший, може бути другий. Вигадати не можемо, але можемо ризикнути і взяти. Ось мені попався другий. Це універсальний відтінок, він підходить для шкіри середнього відтінку. І ще одна особливість цього тонального крему він пристосовується під ваш. Відтінок шкіри. Тобто, якщо світліший, темніший, середній, натуральний і так далі, він підлаштовується. І ця функція мені, мабуть, найбільше подобається, тому що не видно переходу, де ваша шкіра, де тональний крем, і мені дуже-дуже це подобає. Ось в цьому боксі, є тестери деякої продукції. От мені попалась кретинова лінійка для волосся, лінійка для сухого типу обличчя з календулою, а також засоби для волосся безсульфатні. Додатково ще є аромати чоловічий та жіночий. Тестери також кладуться кожного разу різні, тож, дівчата, цей бокс коштує 549 гривень. Тобто ми маємо знижку 50%, навіть більше ніж 50% від ціни каталогу. Скажу вам по секрету: багато хто з дівчат закохується в першу свою покупку, цей бокс з косметикою, і потім стає постійним клієнтом компанії Фармасі. Тож зверніть на нього увагу, придивіться, роздивіться. І якщо зацікавило, переходьте за посиланням та замовляйте собі цей неймовірний подарунковий бокс. Всім бажаю гарного настрою! бувайте!